1 мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юля Петрова. Нагадую вам, що сьогодні п'ятниця, 23 серпня, День національного прапору України. Ми з вами знаємо і пам'ятаємо, будемо святкувати вже після завершення війни і після нашої перемоги. Ну а про що будемо говорити упродовж цієї ефірної години? Про знищення російського залізничного порому у порту Кавказ поговоримо на початку цієї години. Інформацію підтвердили у військово-морських силах. Також йтиметься про візит прем'єр-міністра Індії до Києва. Нарендра Моді прибув до української столиці уперше в історії незалежної України. Розпочнемо ми із російського залізничного порому. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір». Пане Олександре, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю зі святом.
Тож, я вас також вітаю зі святом. Тож у військово-морських силах України підтвердили знищення російського залізничного порома «Конро Трейдер» у порту Кавказ Краснодарського краю 22 числа, тобто напередодні це сталося, і розповів про це речник ВМС Дмитро Плетенчук в ефірі Радіо Свобода. Скажіть, будь ласка, а що то за пором, що то за судно і що його втрата означає для росіян?
Ну, в принципі, якщо ми говоримо про саме маршрут від материкової Російської Федерації до тимчасово окупованого півострова Крим, то використовується не тільки сухопутна частина або той самий Керченський міст, наприклад, а також і безпосередньо Чорне море. Тобто вони морськими шляхами продовжують постачання матеріально-технічного забезпечення через півострів Крим, бо не дивлячись на те, що вони там якусь залізницю побудували по материковому півдню України через Маріуполь, але тим не менш вона не може повністю компенсувати ті об'єми, які б дозволяв переправляти Керченський міст. Керченський міст повноцінно не працює, отже, використовуються інші шляхи. Не тільки по материковому півдню, а ще й морські. І морськими шляхами теж саме паливно-мастильні матеріали переправляли паромами, і не тільки їх. Паромів обмежена кількість, їх невелика насправді кількість, і кожна втрата саме цієї одиниці, вона є критичною для цієї логістики. Ми вже не перший раз можемо констатувати те, що знищуються пароми, і вони є невід'ємною такою, скажімо так, частиною для, ну, це не те, щоб стратегічно, а на оперативно, навіть тактичному рівні забезпечення російських військ на півдні України. І коли вони будуть знищені в нуль, Таким чином можна говорити про втрату морської логістики. Бо раніше, до речі, ці пароми, вони також підсилювались великими десантними кораблями, і об'єм транспортування вантажів, він був значно більший. Але зараз росіяни не використовують ВДК за однієї простої причини. А частина з них була знищена нашими морськими дронами, і їм ризиковано зараз використовувати те, що залишилось, а залишилось небагато.
Супер. Тобто це потужний удар по ресурсам і логістиці росіян. Можемо зробити такі висновки.
Ресурси як ресурси, але те, що по логістиці, то це так. І якщо взагалі розглядати півострів Крим трохи глобальніше, за межами навіть паромів, то ми бачимо, що з цієї весни знищуються їх зенітно-ракетні комплекси, засоби протиповітряної оборони, в першу чергу. А в другу чергу ми бачимо удари по аеродромам, тобто знищення тактичної компоненти тактичної авіації. А до того в 2023 році з Криму тікав російський не те щоб Чорноморський флот, а це вже давно Чорноморська флотілія. А я думаю, що через деякий час це взагалі буде якась човнова станція. І зараз це вже удар по логістиці. Тобто усі ті компоненти, які можуть дозволити ізолювати півострів Крим загально від російських окупантів, вони зараз реалізуються от такими ударами.
Супер. Давайте подивимося, що на Курщині відбувається. Командування російських військ вирішило не перекидати війська зі сходу України на Курський напрямок. Про це пише агенція Bloomberg із посиланням на власні джерела, близькі до Кремля. Днями із інших джерел звучала протилежна інформація, що росіяни вже перекидають частину сил з України, зокрема від Часового Яру. Власне, поясніть, будь ласка, що відбувається і що це для росіян означає. Вони готові здавати отак кілометр за кілометром, чекати, поки українці дійдуть до Курська або й далі?
Ну, мабуть, так, але все ж таки тут різні зараз є, різна є інформація, якщо ми говоримо про західні ЗМІ. Я можу сказати тільки так. Росіяни, вони дійсно зі Сходу відтягували свої підрозділи. Наприклад, з Покровського напрямку вони забрали 810-ту окрему бригаду морської піхоти. Вона зараз оперує в Курській області. А вони забрали декілька батальйонів з Лимано-Куп'янської вісі, переважно зі складу групи військ «Захід». А вони забрали з Харківського напрямку групи військ «Північ» в Білгородській області. Саме це зараз можна говорити вже повноцінно як група військ «Білгород», Забрали 272-й мотострілецький полк та 183-ю окрему мотострілецьку бригаду. І цей процес, він буде продовжуватись, бо зараз вони намагаються частково ще підтягнути в Курську область підрозділи групи військ Дніпро, а це лівобережна Херсонщина та Запорізька область, а також було переміщення по самому тимчасово окупованому півострову Крим деяких підрозділів російських саме для переміщення в Курську область. А це вже група оборони Криму. До речі, серед усіх на тимчасово окупованих територіях України найменша та й найменш боєздатна, навіть її послаблюють. Тому так чи інакше, але зі Сходу також будуть забиратися підрозділи. Тому інформації в західних ЗМІ, які говорять, що це не буде відбуватися, я, м'яко кажучи, не довіряю.
Ми про Покровський напрямок, про Україну будемо говорити трошки згодом, поки ще трохи про Курщину. Напередодні Юліан Рьопка, ми пам'ятаємо, це експерт Більди з аналізу відкритих даних, писав про те, що починається битва за наступне велике російське селище Корінєво, називається воно. Я не питатиму у вас, а що це за селище, але на загал поясніть, будь ласка, як виглядає ситуація на Курщині станом на сьогоднішній ранок, на сьогоднішній день.
Російське командування не може стабілізувати лінію боєзіткнення, цим все пояснюється. Вони досі станом на 23 серпня не можуть стабілізувати ЛБЗ. Якщо вони не можуть це зробити, отже, це говорить про те, що вони не контролюють ситуацію в Курській області.
Коротко і дуже доцільно, дуже конкретно. Дуже вам дякую. Давайте про Покровський напрямок поговоримо. Дуже-дуже там неспокійно. Відступили українські військові на Покровському напрямку, аби не потрапити в оточення. Про це пише Інститут вивчення війни. Скажіть, будь ласка, як і куди просуваються зараз російські війська, який характер цих просувань і як тримаються українці? І ще читала про Карлівське водосховище, що відбувається зараз довкола нього.
Ну, російські окупанти, вони закривають Карлівське водосховище. Вони його повністю закривають, вони виходять на лівий берег річки Вовча і безпосередньо до Карлівки. Вони вже давно з Карлівкою, там тільки питання залишаються з Яснобродівкою, і в принципі все. Вони саме зараз майже виконали одну з бойових задач, яку ставили перед ним командування до кінця літа. Тобто це є. Це тут в них є, можна поставити галочку, цей плюсик. <clears throat> Але в іншому вони зараз не вийшли до адміністративних меж Покровська та Мирнограда. Тут яке питання? Вони повинні були до кінця літа що зробити? Вийти на лівий берег Вовчої, річки Вовча та Карлівського водосховища. Друга задача – це повністю сформувати північний та південний фланг по трасі 0511, безпосередньо з виходом на трасу на Селидове і виходом на 0504. Третя задача – це перерізати 0504 до кінця літа. Четверта задача – взяти під свій контроль всю турецьку агломерацію і розпочати бойові дії за Торецьк в межах міста, повністю майже, ну, яке буде знаходитися в напівоточенні. Вони поки що виконали тільки одну задачу. Ну і так ще на 90%. Це по Вовчою та Карлівському водосховищу. До кінця літа, я думаю, вони його закриють. Тобто з чотирьох тільки одну. Це вже можна говорити, що це провал загального їх планування і їх планів, які вони ставили до кінця літа. З осени вони повинні були вже, якщо б в них все відбувалося, як то кажуть, за планом, вони повинні були вже розпочати міські бої в Покровську та Мирнограді. Але, знову ж таки, цього не сталося. Так само, як не сталося і того, що, ну, тут трошки інший напрямок, Краматорський вже, але до кінця літа вони планували взяти повний контроль над Часовим Яром, то з осени розпочати наступальну кампанію вже на Константинівку. Вибиваються з плану, м'яко кажучи, дуже, дуже так серйозно вибиваються.
Угу. Але скажіть, що під Покровськом зараз? Тому що ще тиждень тому була інформація, що російські війська зараз перебувають десь у 10 кілометрах від міста, від околиць міста. Що зараз і яка вирогідність того, що Покровськ буде тимчасово окуповано?
Ну, тут говорити 10 кілометрів, 5 кілометрів, 3 кілометри – це некоректно.
Угу.
Росіяни, наприклад, контролюють східний сектор під назвою «Канал» в Часовому Ярі вже декілька місяців. І що, вони контролюють Часів Яр? Ні, вони вперлись в сам канал і ніяк не можуть закріпитися на правому березі. То треба говорити не відстанню, не кілометрами, то треба говорити назвами населених пунктів, а також ландшафтно-рельєфними особливостями того чи іншого регіону. В даному випадку, якщо ми говоримо про безпосередньо Покровський напрямок, то це межа Гродівка-Новогродівка. Гродівка-Новогродівка Це населені пункти, які можуть стати серйозною перепоною для росіян. Чим саме? Ну, по-перше, це наступна лінія оборони Сил оборони України в цій локації. По-друге, це ландшафт рельєф, це річка Журавка, яка проходить через Гродівку, це каскад озер та водойм. Це ну, досить такий незручний ландшафт для проведення наступальних дій, який може стати природньою перепоною. Новогродівка, в свою чергу, це не просто по основному напрямку на Покровськ населений пункт. Він має штучні перепони, такі як залізниця, окрім природних перепон. Він має штучні висоти, такі як, наприклад, терикони шахт досить серйозної висоти, яка дозволяє вести, ну, реалізовувати вогневий контроль над основними напрямками наступу ворога. Окрім всього іншого, південніше від Новогродівки з досить розвиненою логістикою є такий населений пункт, як Селидове, яке може забезпечити, наприклад, флангові удари по просуванню російських окупантів в районі Новогродівки. Тобто, то те, що ми говоримо кілометри, добре, це кілометри, це відстань, так. Але є інші моменти, фактори, які можуть повпливати на створення умов для значного гальмування чи взагалі зупинки ворога саме на цій локації.
Дякую, що пояснили. Хочу з вами також поговорити про Харківщину. Військові 3-ї окремої штурмової бригади провели успішні наступальні дії в зоні своєї відповідальності якраз на Харківщині. Розповів про них заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін. Він зазначив, деталі операції повідомлять згодом. Але усе таки із подій на Харківщині, що зараз маємо розуміти?
Я думаю, що питання по Харківщині тут одразу постає як північ, тобто Липці та Вовчанськ і Лимано-Куп'янська вісь. Мені здається, що саме на півночі питання до кінця року буде вирішено повністю. А з іншого боку, якщо ми говоримо про Лимано-Куп'янську вісь, я думаю, що там можуть протягом до кінця року розпочатися системність наших контратак. І таким чином ми зможемо розширювати зону свого контролю. Це пов'язано ще й з тим, що Курська область, вона буде потребувати все більше і більше ресурсу, який може бути звільнений, ну, наприклад, з тієї ж самої Лимано-Куп'янської вісі з складу групи військ «Захід» або того, що залишилось від групи військ «Центр».
І давайте ще одну приємну для України новину обговоримо. The Wall Street Journal написало, що українські дронові атаки можуть змусити Росію забрати літаки і ППО подалі від фронту. А от скажіть, посилення українських дронових атак, чи означає воно, що ми покладаємося зараз на власні сили, вже не чекаючи від партнерів дозволу бити їхньою зброєю вглиб Росії?
Ну, ми переходимо поступово до такого формату війни, коли ці засоби ураження, які ми маємо, вони дозволяють дійсно нам реалізовувати більш ширші можливості, більш значні можливості, ніж якби ми чекали якихось дозволів від наших партнерів. Ну, якщо відверто, візьмемо середньостатистичний російський аеродром. Удар по ньому, де розміщується, наприклад, тактична авіація, або навіть не тактична, хай буде стратегічна. Удар по ньому ракетою «Атакамс» – це прикольно. Це дійсно високоефективно. Це в залежності від модифікації ракети або трохи більше, ніж 900, або трохи більше, ніж 300 суббоєприпасів, які розкидаються на великій площі, і декілька таких ракет достатньо, щоб накрити повністю весь аеродром та вивести з ладу ту техніку, яка там знаходиться. Але є і своєрідні обмеження, це, наприклад, 300 кілометрів. І це вже технічні обмеження. Навіть якби ми отримали повний дозвіл на використання ATACMS по території Російської Федерації, то ми були б вже обмежені не дозволом, а характеристиками. З іншого боку, ми бачимо, що зараз, що у СБУ, що у ГУР МО України є свої проекти досить цікавих таких дронів, які мають, по-перше, відстань польоту, ну, поки що зафіксовано, верифіковано 2000 кілометрів. Але при цьому вони високоефективно знищують російську компоненту авіаційну, як тактичну, так і стратегічну. Міг-31, Су-34 і так далі, Іл-76 транспортні літаки. А все це на вагу золота для росіян. Наприклад, Міг-31 вони не можуть виробляти. Су-34 вони виробляють до 10 одиниць на рік. Ми вже за ці півроку, скільки знищили цих Су-34, більш ніж ескадрилью. Більш ніж ескадрилью. І це ще не кінець року, буде більше. Отже, ми виходимо на той рівень, коли, ну, нам не обов'язково якийсь дозвіл від наших партнерів у питанні нанесення ударів кудись там на 2000 кілометрів вглиб території Російської Федерації, бо вони нам не зможуть надати такої зброї. Нам хоча б, щоб вони надали, щоб ми на тактичному рівні її чи оперативно-тактичному рівні її використовували. А все інше може вирішити наш власний ВПК а також наші власні силові структури, які кожного разу модернізують та покращують характеристики наших ось таких повітряних засобів ураження.
Пане Олександре, я зараз, мені подобаються ваші слова про буде більше. Я знову звертаюся до вже згадуваної мною публікації The Wall Street Journal. Вони посилаються на Джастіна Бронка, на його слова. Ми читаємо, що це старший науковий співробітник Королівського інституту об'єднаних збройних сил у Лондоні. Вивчається людина військово-повітряні сили і технології. Так от Джастін Бронк каже, хоча удари безпілотників завдають болю Росії, збитки поки що не є стратегічно значущими. Із ваших слів я розумію, що ні, це не так, ні по-іншому їх можна оцінювати в Україні. Розкажіть.
Ну, тому що, мені здається, цей експерт, він все ж таки порівнює з можливостями самих повітряних сил США, а у Росії можливості вони значно менші. Ну, наприклад, прилітає по якомусь аеродромі в Росії, де стоять Су-34, і знищуються ці Су-34, як я вже пояснив.
Угу.
Кожного року вони можуть виробляти десь приблизно 10 літаків Су-34, не більше. Тобто це ескадрилья, скажімо так, м'яко кажучи. Для США, які тільки літаки винищувачів F-35 можуть кожного року виробляти 150, це знищення одного-двох літаків на аеродромі – це ніщо. А якщо всього Су-34 менш ніж 100 одиниць для Росії, отут виникає питання. Знищення 10 цих літаків протягом півроку або 15, знищення та пошкодження 20, це великі збитки. Якого рівня? Так, це тактична авіація, але через деякий час з такими темпами вони не зможуть її використовувати. А знищення російського Ту-22М3. Ту-22М3 – це, хвилиночку, стратегічний ракетоносець-бомбардувальник. Тобто це який рівень? Тактичний? Чи це вже знищення об'єкту стратегічного значення, який, до речі, росіяни не можуть будувати? В них відсутнє виробництво з нуля, повноцінне виробництво саме цих літаків Ту-22М3. Тому я не зовсім погоджуюсь з такими висновками цього експерта. На мій погляд, те, що зараз Україна робить по аеродромам Російської Федерації, це, ну, фактично, це стратегічний насправді рівень.
Ну і ще про буде більше. А знову таки я хочу спитати, а що зараз зробити Україні, аби кожна така атака ще більше впливала на росіян, посилити такі атаки, збільшити їхню кількість, кількість дронів збільшити, чи все-таки без західної далекобійної зброї нам не обійтися?
Нам, знову ж таки, без західної далекобійної зброї нам не обійтись на тактичному та оперативно-тактичному рівні. Якщо ми виходимо за межі оперативно-тактичного рівня, то нам західна зброя аж ніяк не допоможе, якщо тільки ми не будемо стояти біля адміністративної межі міста Москва. Ось тоді вона нам може допомогти. Але ми не стоїмо зараз на околицях Москви. Тому для нас західна зброя – це виключно тактичний та оперативно-тактичний рівень. Якщо ми говоримо про стратегічний рівень, то це вже безпосередньо наші засоби ураження, серед яких, звісно ж, домінантною компонентою є наші ударні дрони, які виробляються нашими силовими структурами.
Дякую, дякую, що пояснили. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір», говорив зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.